Вітаю вас, шановні батьки та дітки! Сьогодні свято Святого Миколая. Я бажаю вам гарного настрою. Я сподіваюся, настрій у вас гарний? Тож давайте заспіваємо пісню про Святого Миколая всі разом.
Миколай, Миколай, завітай на свято, подаруй дітворі усмішок багато. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають. Миколай, Миколай, завітай скоріше, всім малятам в садку стане веселіше. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають.
Всі тебе чекають.
Молодці, дітки, гарно співали. А ви можете грати на музичних інструментах? Ви підготували інструменти? Добре, беріть їх до рук, зараз будемо з вами грати в оркестрі. Спочатку граю я на металофоні, а потім, коли я вам скажу, будете ви грати. Добре? Що ж, давайте спробуємо, починаємо.
Біле поле, біла річка, срібні дзвоники лунають, як приходить темна нічка, Миколай вже поспішає. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, дзень, зелень, зелень, зелень. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, дзень, зелень, зелень, зелень.
Всі разом.
Сплять у ліжечках малята, Подаруночків чекають, а у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, дзень-зелень, зелень, зелень. Музика луна, дивна чарівна, дзень-зелень, зелень, зелень. Миколай несе в торбинці подаруночки до свята, роздає усім гостинці, і дівчатам, і хлоп'ятам. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень-зелень, зелень, зелень. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень-зелень, зелень, зелень.
Дітки дуже добре грали, молодці! Миколай нас почув і осяяв своїм світлом. Бачите, яке серце в нас яскраве. Миколай дарує вам свою любов. Я вам, дітки, теж бажаю гарного настрою, любові, злагоди, добра та миру. До побачення!